Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З козацьких джерел». Сьогодні я хочу зауважити одну річ. Виявляється ось що. Не всі українці знають і до сьогодні своїх національних героїв. От скажіть, Микита Ґалаґан, багато читали про нього, знаєте. Я признаюсь, я не багато, бо як ми колись вивчали історію, а сьогодні якраз про нього піде мова у нашій, у нашому відеосюжеті. Тож на продовження я запрошую вас, Романе Володимировичу, розкажіть.
Дякую, Марія Олександра. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми сьогодні з Марією Олександрою знову і знову повертаємося до теми козаччини. Ми хочемо підняти той пласт історії, на якому будувалася, будується і буде будуватися наша незалежна суверенна держава Україна. Козацька доба залишила великий слід. І ми її вивчаємо, але чим більше вивчаємо, тим більше відкриваються до нас все нові і нові сторінки. Деякі забуті, деякі призабуті, а деякі якісь лишилися так поза увагою. Але ми з Марією Олександрівною звернули увагу на одного козака, історичну постать, яка зробила великий подвиг в період козацької доби. У тисяча шістсот сорок восьмому році, коли була визвольна війна проти Речі Посполитої, яку очолював Богдан Хмельницький, в той час проживав такий знайомий для нас і для нашого суспільства Mykyta Galagan. Звичайний козак, який родився у козацькій сім'ї. І як тоді е, було обов'язок, щоб кожна козацька сім'я, коли мала хлопця, він мав бути джурою, мав стати козаком. От він перед вами, ось цей козак, як ви бачите, бравий козак. Він мав навчатися. Тобто вже в той час козаки і українці ставили перед собою такі вимоги, що всі повинні вміти читати, писати і знати мови, і не тільки українську мову, а й польську, німецьку, татарську мову, тому що життя так заставляло.
Так, так.
І Галаган був дуже освіченою людиною. І от коли він навчався в бурсі, він проявив великі здібності і показав, що він добре навчається, добре володіє риторикою козацькою, добре володіє мовами, зброєю.
І коли вже почалося ще до початку визвольної війни, він одружився в місті Корсуні на дружині, тобто взяв собі за дружину дочку е, полкового писаря козацького. Вона була дуже гарна, але до неї якимось чином е, приставав польський жовнір. І він, вийшло, що е, неприємна ситуація, і йому прийшлося піти у козаки, тобто втекти на Запорізьку Січ. В той час, коли він пішов на Запорізьку Січ, він пішов в козацьке, не, козацтво низове і разом з своїми козаками приймав участь у походах у Персію, приймав участь у походах в Османську імперію і завоював авторитет у своїх козаків. Але коли, перебуваючи в своїми хлопцями на Запорізькій Січі, він узнав, що Богдан Хмельницький в тисяча шістсот сорок восьмому році підняв велике повстання проти Речі Посполитої. Недовго думаючи, Микита Галаган взяв своїх, свою сотню, яку він вже мав, і перейшов в табір Богдана Хмельницького, з яким зав'язав добрі стосунки і сказав, що буде воювати за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Угу.
Не один похід він провів, але так вийшло, що у тисяча шістсот сорок восьмому році е, поляки під Корсун привели двадцятип'ятитисячне військо, яке було дуже досить озброєне і навчене е, воювати. В цьому війську були не тільки поляки, але було багато і найманців. Богдан Хмельницький вирішив, що потрібно дати бій, тому що не можна віддати міста, щоб вони плюндрували і знищували міста. Ну, полякам вдалося знищити мір-, рідне місто Микити Галагана, це Корсун. Ну і він вирішив помститися за своє місто, за своїх міщан. І в результаті чого він знав добре ту місцевість, яка кругом Корсуна. Підійшовши до Богдана Хмельницького, він е, запропонував досить такий е, план е, битви, який би насторожив інших. Але Богдан Хмельницький взяв за увагу і взяв то, що цей план битви, яку запропонував Микита Галаган, досить добре підходить козакам. Вони використовували не тільки вміння володіти саблею, їздити на коню і так далі, але й використовувати ту місцевість, на якій вони воюють.
Так.
Mykyta Galagan сказав так: дивіться, я знаю місцевість, і нам потрібно польські двадцятип'ятитисячні, це ж немале військо, двадцять п'ять тисяч жовнірів, які озброєні, ем, коні, гусари, обоз. Каже, ми так зро-, заведемо їх, що вони попадуть до нас якби у такий капкан, військовий капкан. Для того козаки досить добре підготовилися. Вони по дорозі з Корсуна на Богуславів, Богуславку, вони знайшли такі проходи, в них викопали вовчі ями, а вовча яма – це така яма, де сиділи козаки, накриті зверху гілками і травою, що їх в тій вовчій ямі геть не видно, зовсім не видно. Далі дорогу вони перекрили рубаними колодами, так що ні прийти, ні проїхати. Далі викопали кругом цієї дороги великі канави і туди запустили воду. І ще з однієї сторони була висока балка, а з другої сторони було болото. І так, що нікуди не йти, тільки треба йти прямо. Але стоїть питання, як заманити польське військо в цей капкан? Як? Тоді Mykyta Galagan добровільно здається в полон до поляків.
Ти дивись.
Але як він здається? Він робить із себе, ніби він козак-розвідник, заходить близько до табору, польського табору, а польський табор охороняли драгуни на конях, чотири. І він ніби розбійник, розвідник заходить у цей, ніби розвідати, скільки там війська є, скільки, де вони розташовані. І замітила польська охорона, і його забрали в полон.
Ага.
Забравши в полон, таким чином він вже як попався в полон. Ну і поляки почали питати, яке військо Богдана Хмельницького, скільки в нього зброї, де вони розположені, скільки гармат, скільки коней, чи на допомогу прийдуть турки і так далі. Ну і Галаган спочатку нічого не казав. Перед над ним почали е, тортури, щоб він розказав. І в результаті цього він ніби згодився полякам розказати, де Богдан Хмельницький знаходиться, де військо, де коні, де обози, що думає Богдан Хмельницький. І поляки це все прийняли як справжнє. І Ба- Mykyta Galagan сказав, що я вас проведу з міста Корсуна через ті проходи, які не знають ні козаки, ніхто, тому що я тут жив, я це все знаю. І ось, недовго думаючи, поляки разом зі своїм військом зібралися, і Mykyta Galagan, ось такий ось він перед вами козак, веде це польське двадцятип'ятитисячне військо. Веде тою дорогою у той військовий капкан, який вже заготовили козаки. І тільки польське військо зайшло, зайшло у цей капкан, звідти посипалися з вовчих ям стріли, козаки почали їх з усіх сторін бити, а полякам нікуди не могли діватися, тому що вони знаходилися у Великому Яру. Кругом е, дорога була вже перекрита заваленими великими колодами. Коли вони почали розвертатися свої обози, вози попереверталися. сорок одна гармата, яка була у Вишневецького, не могла розвернутися. Таким, за, таким чином, за чотири години польське військо під е, Корсунем було розбито вщент. Багато тисяч поляків здалося в полон. Козаки взяли е, великий обоз е, польського війська, взяли сорок одну гармату, взяли багато пороху, багато зброї, і таким чином вони укріпилися. І взяли в полон багато, сто двадцять вісім польських офіцерів, в тому числі взяли і е, командуючого Вишневецького. Взявши, але Богдан Хмельницький е, розумів, що за керівників і за офіцерів можна мати якийсь викуп. І за те, що якраз підійшли турки, і він туркам дав е, Вишневецького і ще одного е, керівника, е, туркам віддав, на, щоб турки, а турки взяли, продали їх е, Речі Посполитої. Е, коли поляки попали у цей мішок військовий, е, вони побачили, що Mykyta Galagan їх завів не туди, куди обіцяв, але було вже пізно. І вони вбили Галагана. І таким чином Галаган е, зробив велику послугу українському народу. Те двадцятип'ятитисячне військо поляків, яке мало нищити українську землю, попало у козацький мішок, військовий мішок, було повністю знищено і розгромлено.
Чи пам'ятає український народ цей подвиг Микити Галагана, який добровільно пішов на тортури, який знав, що він не повернеться у військо Запорізьке?
Пішов.
Пам'ятає український народ. І ось у Корсуні побудований ось такий пам'ятник Микиту Галагану. Як ви бачите, стоїть гарний, здоровий козак з чубом, з усами, але в кайданах. Чого в кайданах? Тому що його закували поляки. Він добровільно, як то кажуть, добровільно пішов у полон, щоб розказати е, полякам, де знаходиться, так, в, скоб, у кавичках полякам показати, де знаходиться. І таким чином він допоміг берегти військ, зберегти козацьке військо. І якраз військо Максима Кривоноса, е, загони Кривоноса, знищили двадцятип'ятитисячне військо польських Речі Посполитої. Ми пам'ятаємо цю історію і ми хочемо передати, що багато було таких героїв, як Mykyta Galagan, на нашій українській рідній землі. Ось так, Марія.
Честь і слава людям, героям, козакам, які віддавали і зараз віддають життя за Україну, за її волю, за народ. Пам'ятаймо про них і прославляймо своїми патріотичними добрими починаннями і ділами. Хай щастить.
Бережіть себе, бережіть родину, бережіть Україну.